У Миколаєві розширюють мережу центрів надання адміністративних послуг. двадцять шостого серпня у Заводському районі відкрили новий ЦНАП. Відтепер жителі району зможуть отримати сто сорок різних послуг без необхідності їхати в інші частини міста. Детальніше про нові можливості для містян та як працює новий центр, дізнавалася наша Яна Циня.
Відтепер жителям Заводського району більше не доведеться їздити до інших частин міста, аби отримати адміністративні послуги, адже двадцять шостого серпня тут офіційно запрацював ЦНАП.
В центрі будуть надаватися близько ста сорока адміністративних послуг. Це будуть найзатребуваніші послуги серед громадян. Це сфера реєстрації місця проживання, сфера реєстрації юридичних фізичних осіб підприємців, реєстрація нерухомості, а також багато послуг, які надаються міською радою.
Новий центр з надання адміністративних послуг розташований за адресою Центральний проспект, одинадцять дріб п'ять та має всі необхідні зручності для відвідувачів.
Це об'єкт розташований дуже зручно, тут проходять всі транспортні артерії по цьому місцю. Об'єкт розташований в будівлі з укриттям, було відремонтовано укриття, тобто всі необхідні умови для надання тут адміністративних послуг навіть у військовий час є.
Відкриття ЦНАПу стало можливе завдяки співпраці міської влади з закордонними партнерами, серед яких ПРООН, Ді Ар Сі та Посольство Данії в Україні, зокрема його офіс у Миколаєві.
Ми нещодавно відкрили також ЦНАП у Корабельному районі, тобто сьогодні у Заводському, тобто це другий ЦНАП в місті Миколаєві, це четвертий в області. Скоро також, ну, нещодавно відкрили у Снігурівці і скоро буде ще в Коблеві. Тобто це тому, що ми розуміємо, що це стратегічно важливо для міста і для області, щоб громадянам тут було комфортно жити і щоб було легко, ну, всі ці бюрократичні такі питання вирішувати.
За період роботи в тестовому режимі послугами нового ЦНАПу вже встигла скористатися значна кількість миколаївців.
У Заводському районі міста Миколаєва раніше не було центру з надання адміністративних послуг. Це відкриття вперше такого центру в цьому районі. Район налічує близько ста тридцяти тисяч мешканців, тому я думаю, що мешканці і цього району, і мешканці, які поряд проживають, можливо, і в центральному районі, вони будуть задоволені. Ми вже працюємо близько трьох тижнів у тестовому режимі. Нами вже прийнято більше п'ятисот послуг за ці три тижні, отримано більше двадцяти схвальних відгуків.
Близько десяти працівників нового ЦНАПу в Заводському районі щодня консультуватимуть жителів нашого міста. Це дозволить зняти навантаження з інших відділень і полегшити процес надання адміністративних послуг у Миколаєві. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.